Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня України, з півдня Одеської області. Сьогодні буде відео на замовлення. Ви мене питали, чи варто замовляти в розплідниках рослинки в маленьких контейнерах. Ну, в дев'ятці я замовляла оці рослинки. В розпліднику зелений Едем, Грін Едем. І зараз я вам покажу, як вони виглядають, ці рослинки. Ось хоста. Я вам залишу посилання під відео, щоб ви подивились, які вони були на момент посадки. Це було в червні, 26-го, здається, червня. І ось як вони виглядають зараз. Трохи прив'яла. А це з розплідника Гейхерум, Рудбір Гейхера. Вона була в трохи більшому контейнері, тому вона і зараз така величенька. Колір трошки вже поміняла на осінь. А оця прийшла в маленькому контейнері Чері Кола. І, як бачите, вона дуже добре наросла у порівнянні з тим, яка вона прийшла. Я, може, вам вставлю фото, щоб ви порівняли, яка вона зараз, яка вона була. Хоста. Хосточка теж підросла. Хоста Snake Yes.
Добре наросла. Ну, мені здається, що є сенс замовляти рослинки в маленьких контейнерах. Вони непогано наростають. І, звичайно, все залежить від вашого гаманця. Якщо ви можете собі дозволити більший контейнер, бо він дорожчий, то, звісно ж, краще замовити собі більший. Але я так вважаю, що можна і маленький. Дивіться, як вона гарно наросла. Який кущик. Отак руку поставлю в порівнянні з рукою. А була маленька, дуже гарно наросла. Що це в нас? Лайм мармелад. Так, лайм мармелад. Це теж з новеньких, теж посаджено в червні з сайту Гейхерум. Подивіться, хмілки, гейхерела хмілки. І теж вона добре наросла. Це теж з тієї ж партії. Самі подивіться, яка красуня стала. Трохи зливається з корою кольором. На осінь вона змінила свій колір трошки. Але все одно, подивіться, які яскраві листячка. Знаєте, раніше я завжди замовляла у маленьких контейнерах. Ну, десь років 10-15, бо це вигідно. Ну, почекаєш там рік, два, три, і воно підросте. А зараз вже, ну, якось так, знаєте, думаю, чекати ще 2-3 роки після 60, <laughs> то якось не хочеться. Хочеться одразу красу. І то ось маленьку замовила, і вона, подивіться, як добре наросла. Ось гейхера теж була. Ну, це моя, це я пересадила. Була мацюпенька така. І, бачите, а оця я вам просто фото вставлю, як вона добре виросла.
Я її прикривала от цією хаткою, хатинкою мені кума зробила сама, щоб вона не погоріла, бо вона така малесенька була. І подивіться, зараз вона прикриває вже хатинку. Така шикарна, кущик став. І вона тут росте півдня до 2 годин, вона тут на сонці повному. І бачите, як вона добре себе почуває, яке яскраве листя в неї. Що це в нас за сорт, я, звісно, так і не підписала. Підпишу, є назва, підпишу вам. Хоста Gravity Rocks. Ну, от вона не дуже добре наростає, повільно. Мені здається, що вона зовсім не змінилась. От випустила, може, тут 3 новеньких і все. Оця, да, ця не дуже. Є такі сорти хост, що вони дуже-дуже повільно наростають. От, наприклад, зі стареньких Lucky Mouse, вона вже тут 3 роки, може, навіть і більше, але ну, зовсім не наростає. Отак от вона і стоїть. Ну, чесно кажучи, я її нічим не вдобрюю, тому, може, вона так мені і не наростає. Ще з тієї партії отут лаванда. Привіт, Шада. Привіт, привіт. Покажи всім свої гарнюзні, гарнезні очки. Да, покажи. Теж я саджала маленькі. Вже один раз я їх стригла, щоб вони, ну, більш-менш така форма була куляста. Гарно наросли. І я сподіваюся, наступного року вони будуть квітувати. На весну я їх ще раз обріжу так коротше, щоб вони були більш кулясті. А ще тоді я замовила разом з хостами, лавандою гортензії. Вони були трирічні.
І подивіться, які вони зараз шикарні кущики. І наросли, і квітували. Ще квітують. Ці вже посохли, це перші квіточки були. Навіть не сподівалася, що вони будуть цвісти в мене цього року. Зараз покажу ще одна. Це Little Spooky. Вона така невеличка буде. А це друга трирічна Полістар. Листячко зелененьке, пагони такі темненькі в неї. І ось квіточки. Теж були квіточки, але мало. Наче метелики. Але наступного року, я сподіваюся, вона потішить своїми квітами. Ну, це теж були трирічні. Я брала і трирічні, і брала дворічні гортензії, і мені більш подобаються трирічні. Це така загородка від Шади, бо тут в неї тропа отак була. Вона навіть того оленя завжди перекидала і роги пообламала йому. От. А підросте, то я зніму її. Шада звикне до того, що тут рослинка вже, а не тропа. Згадала, що в мене ще одна тут є хосточка. Теж з Грін Едему, Beach Boy. Не знаю, чи то вона така сама і є, що вона не міняє колір. Бачите, така яскравенька так і залишилась. Чи то тому, що вона тут у затінку. Тут барбариси прикривають її, і гортензія від сонечка. І тому вона зовсім не втратила свій яскравий колір. Але наростає теж повільно. Ну, ось, начебто я вам все показала. Те, що посадила у червні, у кінці червня, 26-го чи 25-го, 7-го. От, і як воно наросло. Посилання на відео, де я їх саджала, щоб ви могли порівняти, які вони були, якщо захочете, якщо вам цікаво. І які вони зараз стали, я вам залишу під відео.
Хочу вам сказати, що не завжди велика рослина у великому контейнері приживається і добре росте, а іноді маленька, і начебто поки вона дійде, і як я не змогла забрати своєчасно, і оця, наприклад, гейхера, вона була, ну, така, ну, не дуже презентабельна, так скажемо. І тому я її прикривала, і картонкою тут закривала, щоб вона не спеклась в мене і прижилась. А вона, ви бачите, яка красуня стала. То, мабуть, залежить ще, яка рослинка, який сорт, яке місце ви вибрали, який ґрунт, який день навіть. Це теж важливо. Іноді є такі дні, посадиш, то воно буде стояти тобі років 10, нічого не побачиш з нього. От. Ну, все. Оце відео на замовлення. Сподіваюсь, воно вам буде корисним. Бажаю всім тихого, мирного, вдалого сонячного дня. Україні перемоги, а ворогам пекло. Слава Україні! Велике дякую, шана нашим захисникам. До зустрічі, друзі!